Корисна. І перше, що нам прийшло на думку, це провести табір для сімей загиблих воїнів. Да?
Угу.
І напевно, що після цього лагеря дуже багато чого змінилось тут. Якби, тому що ми бачили, що таке війна, ми бачили багато розрухи, ми вже на той час їздили і в Херсон, і чоловік їздив в Донецьку, Луганську область до хлопців. Да? Ми багато, нам здавалось, ми багато бачили, що таке війна, наскільки вона зруйнувала життя людей, але нас, ну, більше всього змінилось після табору, тому що ми побачили, як в одному місті зібралося більше, ніж двісті сімей загиблих воїнів, і оце горе в одному місті таке велике, таке, я не знаю, да.
Концентровано.
Напевно, що після того Бог багато чого нам, ну, чи дав бажання в серце більше служити і ветеранам, і ті, хто постраждав під час війни, і от з того літа ми вже більше переключилися на трошки на друге служіння.
Угу. Угу.
То...